Так, всім привіт. Продовжуємо займатися Нісанчиком. Я вже зняв задній амортизатор. Сполучник, два винта, трубку від'єднали гальмівну. І у нас тут є гарний доступ. Знімається кришечка і три винта зверху. Все, три гаєчки мають на увазі. Стойка у нас на столі. До речі, мені було якось смішно, не зрозуміло. Ну, експерти, напишіть. Прокачана стойка лежачи. Цікаво, цікаво. Це я коментую дослівно те, що мені написав один з глядачів. Що не так, що лежить стойка похренника, хай це стара чи нову я зараз поставлю, що вона в лежачому положенні чи стоячому. А ну, роз'ясніть мені, може щось я не доганяю. Що тут тобі цікавого, козаче? Чи що воно щось міняється? Від того, що воно зараз полежало, потім я вертикальний поставив. Це тобі що, холодильник чи що? Чи може в лежачому положенні стойка не буде, буде типу, інакше працювати після того, коли її вертикально поставиш? А ну роз'ясніть, або я, як то кажуть, або лижі не їдуть. Тобто, якщо людина розуміє будову амортизатора, я думаю, для нього пофіг, блін, чи воно в лежачому положенні, чи в стоячому, блін. Тим паче, оцього аля хрінь прокачування стойок. Чому я в цю херню не вірю? Тому що коли в свій час я таку херню був зробив, що відправив стойки, приїхали стойки, і стойки приїхали, навіть їх не розбирали. Я їм телефоную, чого стойки не розбиралися, чому не реставрувалися. Чого? Ми їх прокачали, вони робочі. Тобто, там протікав сальник, вони їх прокачали і вони від того стали робочі, чи що? От це шляпа, розумієте? Це шляпа. Коли стойку не розбирають, але типу аля прокачують. Ех. Тому, може, я щось не розумію. От по поводу прокачки. Що ви там прокачали? Що ви в тій стойці прокачали? Коли вже є знос на ній, що шток рухається, приїхала стойка назад, шток рухається, на ній манжет не тримає, тому що стойка приїхала аля прокачана і вже мокра. Смисл мені з того? І за дві стойки за прокачку 3 з чимось тисячі гривень нарахували.
Тобто за нехер, за ніфіга. Тому в моїй практиці стойка потекла, нахер заміна. Я не страдаю ніякими прокачками, реставраціями, тому що і реставрацію давав. Ті, що навіть реставрували, її розбирали, міняли штоки, перепаковували, приїжджали, і в мене колись була Сузука, то приїхали стойки так, що в перший же місяць стойки поклинили від реставрації. Що їду, блін, щось машина реально дубова. Та й все, я психанув, купляю нові амортизатори, розбираю, а шток навіть не рухається ні в одну, ні в другу сторону. Реально тупо обидва штоки поклинили. От вам і реставрація. Тому ця стойка мокра і мокра порядно. Вона потекла, вона не тримає. Людина їхала на автомобілі. Нагадую, цей автомобіль працює в дуже екстремальних умовах. І відповідно навіть нові стойки, які, може, недавно міняли, навіть сакси, ті прыжки по полях і тому подібне не витримують. Рік назад, чи коли ці амортизатори мінялися, вони повмирали. І візуально він ще навіть корозії не покритий, ще чистенький по факту, ну просто болотом зараз. Але вони вже трупи. Просто в такому активному режимі, як вони працюють, вони не витримують. Для того існують а-ля тюнінги, ставлять тюнінговані амортизатори з підвищеною потужністю, які отримують, ну, переважно такі амортизатори ставлять з довгим ходом підвіски. Тобто підвіску треба переробляти, щоб вона працювала в більш великому інтервалі. Не в такому короткому, в якому працюють звичайні заводські автомобільні, мається на увазі шосейні амортизатори, а, наприклад, ті, що працюють як ралійні, тобто з більшим ходом підвіски і штоком. Відповідно, ці амортизатори космічно дорогі. Відповідно, так, вони і ресурс мають, вони відповідно і працюють класно. Ну, в наших реаліях ми маємо те, що маємо. Тому замінюємо амортизатори, попри те, що він виглядає типу як новенький. Ну, але він вже вмер. Добре, так само перепаковуємо новий амортизатор, теж амортизатори теж по ТРВ, просто вже задні, відповідно. І так само замінюємо шпильки і ставимо проставки, тобто, щоб підняти і зад теж. Так, тут у нас перший трабл. У нас незйомна ця чашка, вона приварена. Відповідно, нам зараз треба цього три точкові зварочки висверлити, перекліпати шпильки і назад приваритися. Тобто працюємо. Ось так акуратно відсверлився.
Зараз перепресовуємо шпильки. І назад так само точково приварюємося. Щоб розуміли, пресую в пресі. Зробив собі ось такий кондуктор, щоб обжимати. І щоб у нас чітко заходили шліци, щоб у нас ніякі не було перекосів. Так, звичайно, що чуть-чуточку десь треба буде легонько підстукати вліво-вправо, щоб зробити соосність. Але за рахунок цього, що у нас є отака штукенція, у нас йде чітке позиціонування і не вивертає стінки. Тільки так. Ось таким сверлом трошки вибрав фаску і ось так приварилися точково. Все. Деталь готовченка. Так, трошки цинкового ґрунту, хай підсохне. Давайте наперед покажу. Стойки ми брали комплектом. Ой, падає. Комплект наперед. Ось такий його партномер. Це у нас передній комплект, бачите, два штуки йде. І задній комплект. Ось такий у нас партномер. Тобто теж по дві штуки йде. От одна вже зараз збираю. Так, амортизатор вже на місці. Сполучник тут мінявся, тут він в обалденному стані, йому нічого не бракує. Все застопорили, прикрутили, поміняв з цього боку. Ну, скажімо так, я замінюю комплект, бо з того боку вже колодки зношені, бо там підгальмований супорт. Тут супорт вже перебирали. Відповідно, тут циліндрик працює добре. Просто вже раз міняю з того боку, то вже поміняв і колодки з цього боку. Все, переходимо на той бік. Тут назад закидаємо колесо. Там, окрім стойки, будемо ще перебирати гальмівний супорт. Так, ремкомплект. Зняв задній супорт. Мається сам циліндр. Частково його витиснув. Він вже починає прокручуватися. Зараз легонько ще тиском повітря його дувану, що він вискочив. І розбираємо, чистимо, вимиваємо. Перепаковуємо всі резиночки, новий поршеньочок і буде чики-пуки. Ось тут у нас корозія. Бачите, це повитирав, де хром понищився. І відповідно на цих місцях, де він поспучувалось, воно все підклинює. Тобто, чим далі зношені колодки будуть, воно буде виходити, воно вже буде, типу, бачите, тут вже відносно нормальна поверхня. А от на початку, коли ви, наприклад, поміняли колодки, у вас супорт починає клинити.
Бо у нас тут все погнило. Пильник я вже викинув, пильник був з прорізом легоньким. Відповідно, через це попадала туди волога. І він закородував. Так, зараз я трошки обробив тут антикорним засобом, зараз ще почихаю маленьким йоршиком. Вимиваємо і закладаємо нові манжети. Так, вичищено, обслужено, упаковано. Так, трошки було забавка тут загнати колечко, тут саме резинка ушплінтується середнім колечком. Ось так має працювати циліндр. Щоб ви бачите, навіть я звідси от пальцем, бачите, отако рухаю. Це говорить про те, що клинити не буде точно. Так, зараз назад закручуємо. Новий, скажімо так, кранік прокачки стоїть. Все. Красота, красота. Тут просто таке колечко, яке треба закладати старе, то я нове там поставлю. І з ним трошечки є забавка. Зразу кажу, найлегше це зробити, коли поршень повністю знятий. Заклали колечко, його перевірили легонько тупою викруточкою, його поправили по колу, по периметру. І потім прикладаєте циліндрик, компресором дунули, пильник на нього надівся і назад загнали. І все. І у вас все працює. Добре, прикручую назад, кличу синульку, допомагає мені прокачати. Так, все. Так, щось попало. Під захист. Корозія. Що чіпає. Є. Синулька поміг, прокачали. Все, тут у нас ця сторона теж готова. Зараз закладаю колесо. І піднімаємо, замінюємо опори двигуна. Так, з передньою подушкою ясно. Якщо ми, наприклад, її відкрутили центральний болт, ну загалом, типу, виходить у нас 6, 7 болтів, то тут півбіди. Поміняти цю подушку, ну ще плюс 2 болта тут. Нічого такого аж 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 звичайно нема. Так, вона надірвана трошки, ну, просівша. Але підуставша більше подушку, та задня, вона по ній видно, що вона підірвана. І от щоб її поміняти, є така пісенька «Сумно, сумно аж за край».
Не знаю, як я зараз це маю зробити. Ця подушка нормальна, а ось ця хреновастенька. <clears throat> Ну, щоб ви зрозуміли всю біль, у нас це йде підрамник, він сюди виступає. І щоб ось цей болт відкрутити, по-нормальному, по-нормальному. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Я не знаю, чи це є одна цільна деталь. Так, цільна деталь. Навіть якщо я зніму підрамник, воно все одно опирається в підрамник. Мені просто цікаво. Нижні болти кріплення. Два. І що у нас там зверху? Не видно. Тоже два. І до них доступу немає, бо вони йдуть якраз за подушкою. І як я маю відкрутити цю подушку, щоб її зняти? У когось є ідеї? Тобто, щоб її відкрутити, мені треба зняти повністю підрамник, відкрутити цю поперечку, що у нас іде зверху перекладено. Кріплення рульової рейки, повністю всі болти підрамника від кузова. Скажімо так, щоб мотор повністю вивесити. І тоді у мене буде доступ, що підрамник повністю піде, щоб з боку відкрутити той болт. Один болт ще звідси і раз, два болти ще тут. Йоли мотали. Ладно, будемо пробувати. Коби не було дуже ржаве. В принципі, цю зараз подушку перекрутимо, на два болти можна тут наживити. Там не буду затягувати, бо буду підрамник опускати. Можливо, навіть і не буду ще ставити, може буде більше доступу. Ось така бідося. Це, коротше, так все поржавіло, що габела. Зараз ще лишилося два винта на підрамнику. Кріплення глушника не вдалося врятувати. В ці участки, де вони були на болтах, прийдеться з них приварюватися. Бо там шпильки пообламувалися.
Ось в цьому місці. Я їх тут ніяк не наріжу, ні на цей. Тобто прийдеться в цьому місці якраз приваритися, а вже прикручуватись буде до підрамника. Тобто у нас оця вилочка, оцей штирьочок буде приварений, не прикручений. Це не критично, це нормально буде все одно. Так само зараз ці болти, реально вже руки дрожать. Через ось такий подовжувач зривав. Це просто щось з чимось. І як з таким скрежетом, з тріскотом. Щоб ви поняли, гайковерт ударний не може взяти. Через трубу, через цей подовжувач позривав. Задні так само йшли зі скрежетом, але пішли. А передні. Ладно, давайте перепочину, бо в мене вже серце йокає, знаєте. Коли надмірне навантаження, то буває таке, що аж в грудях запирає. Добренько, зараз відкрутимо. Відкрутив в двох словах. Ось ці винти точно така сама. Рахуйте, це через карабін з такою дур'ю це зривав, що це просто страшно. На них тримається ця перекладина і рульова рейка. Тобто, ну, технічно зараз рульова рейка має типу лишитися вгорі і вилізти з підрамника. Мені головне, щоб опустити, щоб я міг пропхати звідси подовжувач, щоб відкрутити ось цей болт на підрамнику. Бо від підрамника подушку ми відкрутили, у нас зараз тримається подушка по факту на кронштейні двигуна. Тобто вона має зараз залишитися, піднятися. З підрамнику пуститися, а це піднятися. Надіюсь, що так, як я собі це представив, воно так і зараз і буде. Так, вивісили підрамник. І у нас є доступ тепер тут до цього винта. Відкручуємо цей винт, знімаємо цю подушку. Ох, йолки-палки. Якщо, наприклад, задня була ще більш-менш нормально, вірніше, передня була ще більш-менш нормально, то ця задня, бачите, вона тут розірвана. Отак вона розірвана. Відповідно, працювала вона недобре. Ну, скажімо так. Так, давайте по подушках, бо потім будуть питатися, каже, не показав. Це у нас задня подушка. Парт номер ось такий, якщо комусь цікаво. Передню подушку я вже коробку кинув сюди. Бо по фебі, ну просто взяв те, що було, бо інакших не було наявності. Ось такий номер, якщо комусь цікаво. Все, зараз закладаємо подушку і збираємо в зворотньому порядку. Так, все позакручував. Всі подушечки кріплення. Зараз у нас лишилося приваритися тут.
І закрутити. Плюс у нас ще залишається забавка з ремнем. Попробувати ще раз якось його там направити. І залишається фінальний акорд. Це заміну з цього підвісного, але то ми вже не будемо робити це сьогодні. То вже 8 година. Треба буде збирати цю чашечку. Попробую це зробити, не знімаючи повністю кардана, тобто тільки задню частину. Знімемо тільки задню частину, відкрутимо болти і попробую це все діло перепхати тут. Якщо не вдасться, тоді вже зніму повністю кардан. <clears throat> Ну, він потрісканий. Начебто, вроді би не шурудить, ні нічого, але він свою функцію 100% вже не виконує. Тому це треба замінити. І все, і виходить, по цьому автомобілю буде все. Ну, знаєте, це все вилами писано, тому що, знаю, тако десь видно вже, який я брудний. <laughs> Коли ти робиш япошку, завжди знайте, 90% не має значення по роках, 90% того, що половина болтів обривається, половина, якщо її відкручується, дуже складно, як каже, з великим трудом. Тому що японці роблять, я не спорю, у них матеріали відносно, типу, непогані. Но чомусь все, що вони роблять, всі з'єднання у них ржавіють і не має значення, в якому це віці. Але якщо тако взятися, от зараз я ремонтував, рахуйте, ходовку в цьому Нісанчику, він мені сподобався. Так, попри те, що, ну, вроді би це позашляховик, ні? Вроді би і непоганий конструктив. Но мене смущають ось такі от тонюсінькі полуося, як, знаєте, як важель, ще півбіди, то що він такий тоненький. Але ото, що сам полуось така тонесенька, такі маленькі шрусики. Ну, мається назад. Можливо, так, із-за того, що типу, задній привід є довключаємий і він не є основний. Типу, цього достатньо. Бо це і багато хто і робить і на інших автомобілях, тобто і ті ж на джипи компаси, вони так само мають тоненькі такі полуосі і тому подібне. Існують, я знаю, що не знаю, чи на Nissan, на багато позашляховиків існують тюнінг-комплекти, оффроуд-комплекти, там, де ці полуося йдуть вже грубші, типу усилені аля. На ці функції, які автомобіль розрахований, цих полосей достатньо. На ці функції, які зараз він виконує, ну, може бути таке, що їх недостатньо. Тобто є місцями таке, що може бути надмірне навантаження і ту полось скрутить. Ну, поки що власник Їздить в цих умовах і, як бачимо, полуося ще виживають. Тобто досить, я вважаю, надійний цей автомобіль. І судячи по тому конструктиву, що я от замінював, то як все це прикручено, і доступ. От рахуйте, навіть тому ж в багажнику, щоб поміняти цю стойку, знімається кришечка, є доступ, відкрутив три болти і стойку зняв. Блін, візьміть зараз половину інших сучасних автомобілів, щоб туди добратися, там хренову тучу обшивки треба розібрати. Я вже не говорю про французів, яких зроблено так, що, наприклад, навіть ті ж передні стойки, є що, як то кажуть, попучитися, аби їх зняти. Про пижик нема питань. В пижику грамотно зробили знизу два винта, стойка падає. Це я вважаю грамотно. І якщо взяти, ну майже на мій менше я експерт, якщо взяти, наприклад, ті тисячні серії, де там 3008 і тому подібне, в таких місцях і так зроблено, що це, щоб то відкрутити, це треба так повпрівати. Ну, блін, я би, ну, скажімо так, є автомобілі, які мені до вподоби. От Nissan X-Trail, попри те, що його багато хто хаїть, я можу сказати, що це досить класна тачка. Ну, наприклад, як запасовий автомобіль замість Ниви чи УАЗика, щоб їздити на полювання чи на гриби. Ось X-Trail має право на життя. Тому я буду собі таке розглядати. Це, коротше, з тої категорії, типу як Renault Duster і тому подібне. Ось такий апаратик досить прикольний. Так, досить є моментики, які мені не подобаються, але ремонтопридатність і наявність комплектуючих можна по болтику зібрати цей апарат. І їх досить багато є розборок і тому подібне. Тобто якийсь там дефіцит чи по кузовщині, чи по ходовій у вас не буде. Тому рекомендую. Реально рекомендую цей апаратик. Добре, на сьогодні все. Завтра неділя, віддихаємо. Зараз я вже не буду знімати відео, я прихвачу то кріплення, щоб закрутити, щоб вже до того не вертатися. І, в принципі, може навіть і не прихвачу, тому що вже ніч на вулиці, щоб сусіди не сварилися, що я зваркою користуюся. Бо у мене, знаєте, немає нічого гіршого, ніж сусіди. Ну, я не спорю, є і хороші сусіди, але є і сусіди неадекватні, які тобі в лице посміхаються, а потім на тебе всякі пишуть кляузи, що о, там той зварює, там той то робить. Ну, нема слів. Я тому і поставив цей інвертор, який, скажімо так, вирівнює, стабілізує, щоб не було скачків в мережі. І я замічав, що я спеціально на цій же фазі просто поза лічильником у мене тут є поза інвертор, і то, що йде з лічильника у мене на гараж, я включаю лампочку, і коли я варив, лампочка не мигає. Тобто інвертор цей стабілізує ток, і в сусідів вже скачків немає.
Тим паче я зварюю теж інверторним зварочним, відповідно, він таких просадів, як колишні старі трансформаторні, не дає, відповідно, вже ніхто вроді би не жаліється. Але давайте побачу, що в мене мигають вікна, по-любому, о, щось варить, і все, і вже щось там буде на гарячу лінію, щось чи писати, чи дзвонити. Ну, люди є неадеквати, тут з них ти нічого не зробиш. Щоб щось робило, <coughs> якусь користь би, як то каже, принесло, не говорячи комусь, хоча б собі. Ні хрена. От заздрість, скавуління, той хреновий, той хіровий, блін, а от той сволоч, а той нажерся, той набрався, той накупився, той має того, а я того не маю, а що це він має, я не маю. Народ, все можна мати, якщо сильно трудитися. Так, в мене є родич, який любить казати, що краще працювати головою, ніж руками. Ну, мені більше подобається працювати руками. Ну, і головою теж, але більшість руками. Я, наприклад, полюбляю, коли я щось зробив, в мене це вийшло, я отримую від цього психологічне, моральне задоволення. І тому, якщо б я просто про це щось думав, філософствував, ну, я не з тої категорії людей, мене це напрягає. А от коли я це зробив, я можу спокійно сказати: чувак, я це зробив, а ти лише про це пелендиш. Тому не пелендіть, будь ласка, будьте розумними людьми, не забуваємо підписуватись, підтримуємо український контент. Все буде Україна. Всім па!
Do it, do it, do it. I've been sliding, shake it, move it, move it, do it, do it, do it. I've been sliding, shake it, shake it, do it, do it, do it. I've been sliding, shake it, move it, move it, do it, do it, do it. I've been sliding, shake it, shake it. Do it, do it, do it, do it. Slide it, shake it, move it, move it, do it, do it, do it. I've been sliding, shake it, shake it, do it, do it, do it. I've been sliding, shake it, move it, move it, move it. I've been sliding, shake it, move it. Sliding, shake it.